Те, що я розповім, залишиться між нами.
Її чоловік був моїм близьким другом.
Смерть Валькарселя не випадковість. Я не заспокоюсь, поки не знайду його вбивцю. Я побачила.
Куро?
Не хочу детектива. Хочу тебе.
Мені дали під зад.
Ти був винятковим поліцейським, але давно здувся.
На всесвітній виставці 1992-го.
Знов Куро?
Дві фігурки – це вже точно не збіг.
Думаєте, міністр буде наступним?
Нащо з'являтись через 30 років?
Я була тут під час виставки. Тут багато сталося самі біди. Корабель затонув, пожежа, багато випадковостей.
Стійте, стійте, стійте.
Він не грається. У вогні! У вогні! Тересо, відчини двері.
Не починай знову, Ампаро. Тобі не досить.
Я тобі сказала, що не зупинюся.